І всім привіт! Ви на каналі Game Traffics. Сьогодні ми з вами пограємо Angry Birds. На прошлому відео по Pet Pigs набрало 100 переглядів, і я був дуже радий і ще знаю зняти щось похоже. Так, почнемо. Свинячая башня. Етап. Ой, этаж 1. Погнали. Угу. Хорошо. Добре, добре. Щось там було похищене, коротше. Так. Оп. На. О, там ТНТ було. А, я пропустив. Я вообще перелетів там. Оп. На, баба. Все, розвалив просто. На, бебемськ. Все. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. У нас, до речі, 446 монет. Синяя троица освобождена. Хорошо. Ага, тут різні є. А ну. Пійо. Тут один в якийсь велетень тут. Давайте от такого запулим. На бебе. А, все, нам більше і не треба. Давайте ще когось просто запулимо туди. На. На, бімсь. Давайте ще когось. Ай, не попав. Бубух. І давайте ще. Ну, не знаю, давайте цим последнім і все. Оп. Бубух. Все. Йдемо далі.
Три звізди получив. Прикольно. Так, тут вже поцікавіше. Тут на шарах вже є. Добре. А давайте запулимо цього. Вон туда. Я не попав. Я хотів динамітом. Було би прикольно. Ай. Ща. Сейчас надо тут капельку таку. Бабах. Розвалився. А тепер. Хай буде цей. Я не знаю, хто це, но. Ого. Ну давайте. От тако. Лети, бабах. Іть на бенсь. Юху, бабах. Ну, все. Нікого вже не лишилось. У нас три звізди. Ідемо далі. Ага. Чак освобожден. Добре. Шкода, що ця гра по-москальськи написано. Ну добре. О! Такі смішні, трикутні. На бабах. Оп. Бімськ. О, там ще щось повалилось. І ще щось повалилось. Коротше, вже нікого не осталось. На. А, він підпригує. Я щось не замітив. Це последній. Давай цей. І чо? Ладно. Йдемо далі. Хочу, до речі, сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб виходили нові ролики. Мені теж потрібна ваша підтримка.
Я цього особо не кажу в роликах, але дуже хочу вас попросити, щоб ви підписувались на канал. Бачите, як прикольно вийшло, що я одним тільки. Давайте оцього одного туди просто. І давайте от тако туди. Туди тако. І тако там по тій самій майже траєкторії вот тако. Все клас. Ми майже нічого їм не лишили. Все, можна йти далі. А, я забув вам ще сказати, ставте колокольчики, щоб приходило повідомлення про нове відео. А давайте вот туда. Бабах. Да. Давайте по тій самій траєкторії я хочу в динаміт попасти. Отако, да. Те, що я хотів. До речі, якщо на цьому відео буде багато переглядів, ну десь переглядів, не знаю, 40, то я буду знімати цілий плейліст про цю гру, хто захоче. До речі, на прошлому відео про там я знімав, я вже забув, як називається та гра, про зомбі-апокаліпсис, то я говорив, що я випущу цілий цей плейліст по End to Die. І набралось тільки 2 лайка, хоча я вам дуже вдячний за цих 2 лайка. І 8 переглядів. Я за них також дуже вдячний. Але цього, як його, плейліста не буде. Хоча, в принципі, ще є, звісно, шанс, що ви надивитесь ще 30, ой, ще, ну да, 20 переглядів і поставите ще хтось один лайк. І може я ще випущу End to Die 2. Все. Йдемо далі.
Оп. Давайте. А ну, стійка. Та я ж не хотів стріляти. Ладно, це та тут так не працює. Якщо ми стрільнемо в динаміт. А, в мене є ідея. Все. Стріляємо от туди. Бабах. Бум. Все. І тепер вон туди. І туди. Все. Ну, зараз все розвалиться. І туди тако. На бибимсь. Все, ми все вже розвалили. Так. 544 монети. Так. Йдемо далі. Тепер маленький такий цей чувачок. Оп. А, там зверху здання не заділо. Давайте в нього і поцілимо. На. Юху, бебемсь. Тепер там один динаміт лишився. Давайте в нього поцілимо. О, як я поцілив влучно. Бімськ. І бімськ. Бумсь. Бух. Все. Підірвали повністю. Йдемо далі. Ого! Багато тут. Так, ну нас тут мало. Ну добре. Давайте поцілимо он туди. Таку в палку і там другу задіємо. А, це я просто палки збив. Це надо. Все, я зрозумів. Зрозумів. От туди. Да. От таку. Оп, оп, от таку. Бабах. Клас. Розбили багато з вами зданий. І тепер он туди. От туди тако.
Так, давай, долітай. Не долетів. Ну, давайте. Добре, давайте цього бугайчика. Один бугайчик. Отако. Ми не долетіли по цій траєкторії. Давайте вже тако тоді. А, він тяжкий, він не долетить. Шкода. Та коротше, нема кого вже пускати в них все. Розбили їх теж непогано. На три зірочки. 572 монети. Так, уже уровень 11. Матильда освобождена. Добре. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Будемо освобождати своїх птічок від цих свиней. Оп, лети от туди. Ну вот. Оп, шарик заділо, впало. Це треба це каміння, щоб воно впало там. Тако нормально. Давай, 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 чуть-чуть лишилось. Це треба ще трошечки тако, чуть-чуть. От тако. Лети. Все, не долетіло. Ну добре. Хай так лишається. Ми і так з вами все це порушили на скільки? На три зірочки. Все клас. Ого. Прикольно. Оп, оп, оп. Давай, давай, Матільда. На. Вдарила його. Не туди я хотів поцілити. Так. І тепер один лишився. А, я не вцілив по тому. Оп. Бубух. На. Все. Розбили їх на дві зірочки тільки.
Ладно, давайте вже. Це буде остання катка. Хоча, ладно, давайте. Це буде передпослідня. І будемо закінчувати на цьому ролик. Ще раз напоминаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчики обов'язково, без них нікуди. І так, що ж я вас хотів попросити? А, і набирайте просмотры на відео, щоб я випустив цілий плейліст. Оп. О, як я поцілив там. Зараз воно впаде. І можна отако там просто розбити то все. Бабах. Все. Трошечки нам не вистачило на три зірочки. Ну добре, нічого страшного. Так. Так. Оп. Давайте тут отако. Отако. Все розбили. Ну і ті зачепило, да. Це добре. Оп. Давай, лети. Лети, лети, лети. Оп. Збило один кубик там. Все, і це просто на підрив. Бабах. На бух. Ну ладно, він вже укотився. Якраз на три зірочки. Закінчили цей левел. Добре. Хочу сказати дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчики, щоб приходило сповіщення про нове відео. І всім пока-пока.